Вітаю вас, діви! Зараз для вас прогноз на травень двадцять п'ятого року. Дуже цікавий місяць, енергетично дуже такий сильний, я би сказала, самий насичений місяць і самий, можна сказати, щасливий у двадцять п'ятому році. Планети майже всі йдуть прямо, Плутон тільки четвертого травня піде ретроградно, але це він більше впливає на соціум, більше впливає на такі загальні стани, тому що планета дуже енергетично насичена, хоча він і маленький самий, але буде впливати на нас сильно. І він довго буде трансформувати нас по знаку Водолій. Для вас, діви, це шостий дім, саме там у вас знаходиться знак Водолія. Надовго він туди зайшов, на двадцять років, вже багато разів про це говорили, і зараз він піде ретроградно до чотирнадцятого жовтня. Він взагалі робить очищення, очищує нашу взагалі систему, по якій сфері він курсує. У вас він знаходиться в шостому домі. Тут сфера здоров'я, перш за все, пройде очищення дуже потужне для вас, діви. Тут теми роботи, взагалі це ваш дім, тому що ви діви, ви стараєтесь багато робити, ви така трудяшка, ви хочете і то, і то хватати, щоб турбуватися за всім, щоб все співати, щоб за всім попіклуватися. Многозадачна дуже ви особистість, і тут пройде очищення. Можливо, ви повинні очищитись від того, що вам взагалі вже не нужно, що вам взагалі заважає еволюціонувати, тому що багато може бути залежностей якихось. Залежності будуть, можуть бути і фізичні, тобто і стосовно нашого тіла, наприклад, ви від якихось ліків залежите, від якихось шкідливих звичок, а можливо, вам нав'язані якісь м, також турбота за кимось, наприклад, що це вже не потребує і цього, і взагалі не йде до еволюції. Не ви не йдете, не та людина, наприклад, ви за кимось турбуєте, і це якісь як костилі, які їй не потрібні. Подумайте про це. А можливо, ви вимагаєте від когось турботи, щоб вас любили, щоб вас постійно згадували. І це також не йде до еволюції. Подумайте, де залежності, тому що він буде очищувати від оцих всіх непотрібних залежностей. Це шостий дім. Від прив'язок, від якихось нав'язаних нам чиїхось ідей, чиїхось цілей. Подумайте, де ви тут, ви відчуєте, де йде така зневага до самого себе. Оце вже потрібно відкидати, тому що турбуватися потрібно в міру. А шостий дім саме про це. І тут також робота, можливо, ви працюєте на тій роботі, яку ви не любите. Щоденна рутина, можливо, вона вам уже не потрібна. І те, що ви взяли на себе обов'язки, можливо, трошки себе розвантажте. Також ще, що тут може бути Служити, служити іншим. Перегляньте ці підходи. І не то, що перегляньте, а Плутон буде вимагати з вас це робити. Ви, тобто ви зробите це однозначно. Особливо зараз він пішов ретроградно, ви могли вже відчути вплив його на цю сферу, коли він зайшов в перші градуси, а зараз він піде назад, це доопрацювання. Подумати, що вже відбулося за цей час, там рік уже він знаходиться у Водолії, ну приблизно, що вже змінилось в цій сфері. Якщо про здоров'я тема, будьте легкими, будьте вільними, будьте такими незалежними від всіх цих ем, прив'язок навіть до медицини. Ми також можемо ставати залежними до якихось ліків, до якихось обстежень. Е, будьте більш вільними. А це, звісно, проявляється у кожного по-іншому. Самі подумайте, можете мені написати, як у вас це проявляється. І далі у нас десятого травня Меркурій піде, уже перейде в знак е, Телець. А до десятого він буде в Овні. І в Овні він для вас восьмий дім. Комунікації якісь з партнерами, можливо, з коштами щось вирішували, можливо, десь були комунікації в банках через кредити, через якісь страхові компанії, що ви там розбиралися, не знаю, з якимись великими грошима, можливо, ви десь отримаєте якусь допомогу. Це, до речі, також можуть бути залежні стани. Там ви щось виясняли. А після десятого він перейде в Телець, і це вже дев'ятий дім. А тут уже якісь конкретні ідеї будете проговорювати і будете робити стосовно навчання, стосовно мандрівок, подорожей, можливо, просто поїздки якоїсь ділової, комунікації з людьми, більш розумними людьми, розумнішими за вас, наприклад, або більш цікавими за вас. Тобто до чого потрібно підтягнутися, щось підучити, щоб трошки підтягнутися до тих людей, з ким ви будете комунікувати. Меркурій – це про комунікації. І ви прям будете прагнути щось зрозуміти, і щось таке конкретне, тому що це телець, це конкретне те, що стабільно можна взяти в руки, це не щось абстрактне. Але це стосується життя, стосується вашого життя і вашого такої навіть соціального життя. Тобто тут подумайте, де Меркурій може у вас працювати. Можливо, ви самі працюєте із цифрами, із що ще, інформація, там, журналістика, то тут щось потрібно конкретизувати, щось спланувати, можливо. Провести аналіз, Меркурій це любить, навести лад в цій сфері взагалі. І далі у нас двадцятого травня Сонце вже перейде в знак Близнюки, а для вас це десятий дім, це самий високий дім, це нові ідеї, нове натхнення, нові цілі взагалі стосовно кар'єри, стосовно вашої професійної діяльності, тому що десятий дім, він самий великий, куди ми устремляємось, де ми досягаємо, де ми якось гордимося собою, чого ми гідні, ми розуміємо, і там сонце, там нові осяяння, там багато енергії, тобто використовуйте її. Можете Змінити навіть такий публічний імідж, по-іншому вас бачать на публіки, професія нова також може бути. Нове ваше бачення себе у соціумі. Професію змінити можете, роботу можете змінити. До речі, молодик у нас буде тут же, двадцять сьомого травня вони зустрінуться, Сонце і місяць, тут же у знаку Близнюки, у вас у десятому домі. І тут знову ж таки про що? Нові починання, нове бачення себе, нові ідеї. Прям як інтуїція вам підкаже, куди вам далі рухатися. Можливо, і залишитись там, де ви є, але щось змінити. Сонце вам підкаже, де, де щось темні місця, що ви не бачите. Бізнес, якщо може бути якийсь прорив, нові такі досягнення. Якщо це у вас, ви працюєте, наприклад, з керівником, можуть налагодитись стосунки. Можете переїхати кудись, переїдете в інше приміщення, ваш офіс переїде або ваш бізнес. Тобто можете придбати нерухомість якусь ділову також. І на родину це скажеться. Тобто ваша родина також відчує ці зміни. Або новий професійний напрямок також ідеально може бути. І далі у нас дуже важливо двадцять п'ятого травня, це коли Сатурн переходить в знак Овен. Це відчує весь Всесвіт надовго, на три роки він буде там стояти. І це прям така трансформація глибока, тому що Сатурн – це кармічна планета, дуже сильна, строга, дисциплінована, любить аскезу, любить так от зжимати, любить, щоб були якісь перепони, а ми щоб їх долали. Оце він любить, будувати нам такі е, умови, щоб ми хотіли е, покращитись, але через страх, можливо, навіть через біль. І буде важко, чесно, всім буде важко, коли Сатурн буде йти по Овну, тому що він дає обмеження, але не для того, щоб нас зупинити, а навпаки, щоб ми якби ці перепони е, могли здолати. І тоді він зрозуміє, о, мої діти сильні, вони рухаються так сильно, нічого не бояться. І потім подарунки. Коли він перейде вже в Телець, там багато матеріального, там багато подарунків будемо отримувати. А поки що для вас це восьмий дім. І тут глибинна трансформація саме фінансової сфери для вас, діви. Розумієте, тут про великі кошти, тут про те, що я говорила, або ви когось фінансуєте, або вас фінансують, якісь залежності від якихось великих грошей. В плюсі, звісно, це якісь загальні такі спільноти фінансові. Можливо, у вас бізнес, бізнес з кимсь такий суспільний. Отут буде також трансформація. Можливо, ви розділитесь, можливо, ви щось оновите. Тобто, так, як було раніше, вже не буде. В плані великих фінансів.
Якщо ви працюєте в сфері, там, де кошти, наприклад, ви бухгалтер, або ви працюєте в банках, в страхових компаніях, також будуть зміни однозначно за три роки. Тут прям ви повинні працювати над боргами, над кредитами, над якимись страхами, якщо ви боїтесь великих грошей, отут також буде трансформація. Тут взагалі зміни будуть по системі фінансування. Або ви будете заробляти по-новому абсолютно, тому що Овен – це новий початок, а Сатурн там робить трансформацію. Тобто почнеться новий цикл для вас заробітків, отримання коштів. Можете отримати спадщину, можете продавати, наприклад, якщо ви щось довго хотіли продати, то може вийти. Або навпаки, захочете звільнитися від чогось, що вам не потрібно, просто так, подарувати комусь, віддати в подарунок там щось таке цінне. Тут подумайте про те, що великі кошти, надходження, залежності від коштів і обмеження. Поєднайте все це, подумайте, що у вас може бути. Я бажаю вам легких трансформацій, проходити цей шлях із задоволенням, тому що все-таки Всесвіт любить, щоб ми отримували задоволення від життя. І бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Також у мене є телеграм-канал, посилання є в шапці профіля. Приходьте, будемо спілкуватися. І до зустрічі!